Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Під керівництвом Віталія Сокура Ценявська школа ніколи не була осторонь подій в Україні. Від початку Революції Гідності і до сьогодні педагоги, діти, батьки проявляють ініціативу, щоб підтримати тих, хто воює за Україну.
сто вісімдесят шість діточок разом зі своїми батьками, з педагогічним колективом вклали свою посильну допомогу в нашу загальну перемогу над агресором.
До волонтерської роботи долучилися і керівники інших шкіл району, зокрема села П'ядики. Вже вісім разів директори їздили на схід та відвозили військовим зібрані речі.
Ми закупили Land Rover автомобіль і плануємо його передати сто двадцять восьмій бригаді. Також збираємо продукти, щоб автомобіль раз їде на схід, щоб він порожнім не їхав. Не відмовляємо допомозі ні в кому. Це ми допомагали і правому сектору, і батальйону Чернігів, і взагалі всім, хто був мобілізований і звертався до нас за допомогою.
Директори шкіл кажуть, допомога Майдану, а пізніше АТО стали невід'ємною складовою освітянської роботи та частиною навчально-виховного процесу учнів.
Коли дівчинка, другокласниця, написала листа, я привіз його в Маріуполь під Новоазовськ. І коли Андрій, псевдо Зук, коли він почав читати цей лист, він почав плакати.
Вони захищають нашу вітчизну, і ми надалі будемо допомагати нашим героям.
Ми віримо, що саме це підштовхає наших воїнів до перемоги.
Про те, що така підтримка важлива, не зі слів знає учасник бойових дій, батько учня Ценявської школи Роман.
Що малюночки, ці листи всі, в основному хлопці всі носять під броніками. Підтримка дійсно дуже величезна.
За півтора року Революції Гідності у нас на місцях фактично нічого не змінилося. Ті, які на передовій, вони сподіваються, що тут в нас вже пройшли разючі зміни, докорінні зміни, реформи. Наш народ гідний жити краще і здатний зробити це.
Ольга Баранецька, Юрій Данилюк, Народний контроль.